На початку ХХ століття світове мистецтво радикально оновилося, і одним із ключових революціонерів був українець Казимир Малевич. Ми всі чудово знаємо про його «Чорний квадрат», цю першу ікону сучасного мистецтва. Здавалося, більш космополітичного художника годі шукати, але погляньте на цю картину. На жовто-синьому тлі стоїть троє безруких чоловіків, а у їхніх обрисах символічно проступає ще один український символ – тризуб. І це одна із пізніх робіт Казимира Малевича. Що ж значить ця робота і чому його пізню творчість так виразно насичує жовто-синя, а також червоно-чорна символіка? О, це дуже цікаві питання, які багато чого прояснюють про одного з найвидатніших митців усіх часів, якого намагається привласнити Росія, хоч він усіляко підкреслював свою українськість. Тож раджу додивитися цей сюжет до кінця. Я Богдан Олег Горобчук, а ви дивитеся канал «Культуртригер». Тут ми говоримо про довколакультурні феномени, в яких варто розбиратися сучасним українцям. Підписуйтесь на нас, тисніть на дзвіночок, неодмінно ставте вподобайку і пишіть, чи подобаються вам картини Казимира Малевича, чи все ж ви віддаєте перевагу реалістичним роботам. Після створення та експонування свого геніального чорного квадрата у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році Казимир Малевич працював над декількома циклами супрематичних полотен, послідовно пройшовши шлях до зображення білого на білому. На цьому етапі супрематичні полотна створюють простір, аналогічний світовому, простір, у якому немає ні маси, ні ваги, ні верху, ні низу. І це був шлях абсолютного новаторства для світового мистецтва.
До цього цього не було.
Його чорний квадрат – річ високого метафоричного значення, кінець картини, кінець живопису, відправна точка проекту майбутнього. Супремус, за задумом автора, є найвищою стадією авангарду, здатною дозволити собі геометричний лаконізм виражальних засобів. Тим дивнішим і водночас геніальнішим виглядає несподіваний розворот Малевича від абстракції знову до фігуративного предметного мистецтва, назад до образів, символів, складних метафор. Так, у кінці двадцятих років, після тривалої перерви у живописній практиці, яку Малевич заповнював викладанням і теоретичними працями, він підкорює чергову мистецьку вершину. Так народився його другий селянський цикл, присвячений Україні. І одним із ключових полотен для розуміння цього періоду творчості геніального художника є робота «Селяни». Що ж ми на ній бачимо?
Троє чоловіків стоять на жовтому полі, вочевидь із дозрілим урожаєм, над ними синє небо. Не одразу впадає в очі важлива деталь – чоловіки без рук, а отже вони не можуть зібрати урожаю, чим порушується споконвічний порядок речей. Ця картина – глибоко трагічна історія про стан селянства, але є в ній іще один символічний пласт. Якщо уважніше придивитися до її композиції, стає видно, як незвично побудовані тіла чоловіків. Вище поясу вони надто видовжені, у них немає й натяку на реалізм, а отже, вони виконують символічну функцію. А якщо звернути увагу і на той факт, що середній чоловік композиційно розташований нижче від інших, хоча їхні голови перебувають на одному рівні, це мимоволі викликає асоціацію із тризубом, особливо тим символічним гербом, який використовували війська Української Народної Республіки на військових нашивках. Звісно ж, при такому трактуванні дозріла нива та синє небо також трансформуються в символічне трактування українського національного прапора, про який чудово знав його сучасник Малевич. Ні, він не брав участь у національно-визвольних змаганнях. У ті часи він самовіддано розбудовував супрематизм. Однак наприкінці двадцятих Малевич знову з головою поринає в український контекст, і, вочевидь, він дає новий стимул його творчості. І не дивно, адже Казимир Малевич сформувався саме в українському середовищі. Українську мову він чудово знав з дитинства. Це засвідчує і його сестра, і його подальше листування, в якому дослідники неодноразово натрапляли на україномовні листи. Ба більше, і в автобіографії, і в анкетах Малевич називає себе українцем, і в тій же автобіографії описує дитинство та юність, проведені в Україні, в селянському середовищі, як винятково ідилічну пору. Яким же контрастом для нього стало те, що він побачив на батьківщині наприкінці двадцятих та на початку тридцятих років, коли чимало їздив Україною у часи викладання в Київському художньому інституті, де на той час його колегами були зірки українського авангарду Володимир Татлін, Олександр Богомазов, Віктор Пальмов та Михайло Бойчук. І Малевич також занурюється в атмосферу розбудови українського авангардного мистецтва. До того ж він одружується з молодшою за нього на двадцять три роки українкою Наталією Манченко, і до її портрету я звернуся дещо пізніше. Упродовж двох років Малевич опублікував чотирнадцять статей українською мовою у всесвітньо відомому харківському журналі «Нова генерація» і у київському «Авангард Альманах». І це у той час, коли в Росії паростки авангарду вже були знищені. Тож саме в Україні Малевич отримав новий поштовх для теоретичних розвідок, а також для творчості. Після тривалої перерви з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого по тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік він створює понад сто картин.
Серцевиною цього періоду стає його знаменитий другий селянський цикл, роботи з якого він датує десятим-тринадцятим роками ХХ століття, для того, аби приховати протестний характер цих картин, щоб не стати жертвою радянського режиму. Усі вони явно пов'язані з Україною, зі становищем українських селян. Малевич був свідком процесу колективізації, тобто знищення вільного селянства, а значить, знищення тої ідилії, того раю, в якому пройшло його дитинство та юність. І українська символіка, настільки яскраво проявлена у селянах, покликана, вочевидь, наголосити на конкретно історичному характері цих робіт. Одна з найважливіших картин цього часу – «Складне передчуття». Тут за людською фігурою виразно проглядає земля, і вона зіткана з поєднання жовто-синього та червоно-чорного кольорів. Якщо із жовто-синім поєднанням усе нібито очевидно, то хіба ж червоно-чорне – це не символіка пізнішого оунівського періоду? Наталія Говоркова у своїй статті «Сліди радянської резистенції та українського націоналізму в роботах Малевича останнього періоду. Хроматичний аналіз», вміщеній у цьому збірнику, наголошує, що ще до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Україні існувала червоно-чорна символіка. Її під час Першої світової використовували січові стрільці, вона була у лицарів залізної остроги, у пласті. Але не лише. Наталія Говоркова стверджує, що український націоналізм був обґрунтований боротьбою за незалежність та звільненням із ярма гнобленого селянства. Тому він ішов у ногу з анархізмом, і багато ідей Махна лягли в основу концепції української повстанської армії. Ну а поєднання чорного та червоного є основною символікою анархістів. Що ж, можливо, у цьому поєднанні чорного та червоного, ніби крові на чорноземі, Малевич бачив символічний відбиток українського селянства. Тож ця єдність синьо-жовтого та червоно-чорного сполучення стає повторюваним мотивом селянського циклу. Вона трапляється і у роботі «Дівчина», ці поєднання сусідять у ній безальтернативно. Дівчина, до речі, також безрука, ніби безвольна, вочевидь, це також символічна українська селянка. До речі, у цей же час Малевич створює цикл малюнків безруких людей, у яких обличчя затавровані або хрестом, або серпом з молотом, або ж труною. Бачимо вже згадані поєднання і в цій роботі Малевича «Людина, що біжить». І навіть на одній з небагатьох замовних робіт художника скаче червона кіннота. Цей верхній декоративний шар, ніби неприродньої кінноти, базується на землі, що знову ж таки складена послідовно із червоно-чорного та жовто-синього шарів.
Саме Малевичу належать промовисті слова «Комунізм – це найбільша в світі система рабства», тож не варто шукати у цій роботі возвеличення такої системи. В іншій картині цього періоду, пейзажі з п'ятьма будинками, Малевич поміщає труноподібні будинки на синьо-жовтому тлі, а в пейзажі із білим будинком земля складається із поєднання жовтого та синього кольорів. Критики вважають, що усі ці роботи написані до тисяча дев'ятсот тридцять другого року, тобто до Голодомору. Але в це складно повірити, настільки прозорим та вражаючим є їхній символізм. Здається, що Малевич іще в ті роки глибоко переймається долею селян, дехто навіть схильний шукати в його роботах цього періоду інтуїтивне прозріння й передбачення Голодомору. А як ви вважаєте, це дійсно були рефлексії щодо колективізації чи інтуїтивне трагічне передбачення генія? Пишіть у коментарі. А поки ви пишете, я хочу подякувати нашим патронам. Імена найактивніших з них ви зараз бачите на екрані, але ми вдячні усім нашим благодійникам. Будемо раді бачити серед них і вас. Посилання на Patreon та номери карток для разової підтримки є в описі до відео. Щиро дякую вам за те, що підтримуєте створення україномовного культуроцентричного контенту. тисяча дев'ятсот тридцятого року Малевича звільняють із Київського художнього інституту та на декілька місяців ув'язнюють. Після того він викладає в Ленінграді і продовжує творити. Останні його роботи – це портрети людей в одязі, в якому вгадуються супрематичні елементи, а поєднання кольорів також нерідко є жовто-синім або червоно-чорним, як от у цьому портреті дружини українки. А дехто з критиків бачить у позах пізніх робіт митця відсилки до українських ікон. Так, робітниця тисяча дев'ятсот тридцять третього року нагадує ікону Одигітрія із Західної України. Значно більше про творчість Казимира Малевича та про намагання московитів привласнити цього геніального українського художника я розповідаю у цьому сюжеті спеціально для нашого дружнього каналу «Історія без міфів». Раджу подивитися. Але перед тим я нагадаю про потребу донейтити на українське військо. Зокрема, це можна зробити через благодійний фонд «Кому що треба», створений спільнотою наших друзів ще на початку повномасштабного вторгнення. За посиланням в описі ви знайдете наші звіти, а також актуальні збори. Щиро дякуємо вам за підтримку. Він теж дякує, не сумнівайтеся.